Тут звертаються всі до лапою. 4 години. Я до чого розказую? Вона в мене вже в машині. Я ж не відмови вже застрелю. Оцей бокс розрахований на одного лева. Я навіть їх прибирати нормально не можу. Я займаюся чисто порятунком тварин, реабілітацією, лікуванням і прилаштуванням вже в гарні умови. Ми не зоопарк, ми тварин тут не накопичуємо. Ми скоріше працюємо як швидка допомога. Ви подивіться на той вольєр, де він жив. Для деяких тварин, можна сказати, і повезло, тому що з цією війною в них з'явився шанс вийти з цієї клітки. І в Європі є наші тварини, ми вже їх вивезли більше 200. І Франція, і Нідерланди, і Іспанія. Та всюди. Також Америка, Африка. Кожен рейс мені кажеться, що це останній. Але постійно поступають дзвонки, як іде деокупація якоїсь там населеного пункту. Я вже сижу з вжатими плечами і чекаю на дзвінок. І точно, як правило, він проходить. Взагалі в шоці, що їх така кількість. І за цю війну ми допомагали в евакуації тільки 4 приватним зоопаркам. Все решта – це приватна власність. Сховався, але йому нема куди.
Ось скажи, чучело, чучело. Ми маємо в першу чергу повернути здоров'я, після цього зможемо прооперувати, щоб спробувати зробити так, щоб вона могла нормально ходити без болю і таке інше. Але там операція, яка потребує 2,5-3 години, і в тому стані, в якому вона прийшла, вона анестезію цю не перенесе. Ми сюди нікого не пускаємо. А сюди попасти треба робити УЗІ, анестезію. Гарячі же штучки не забираєш, а тут ми їх не тестуємо, тому що ну навіщо лишній раз, у них і так стан здоров'я такий. Іди сюди, доця. Доця моя така, доця моя така, доця. Вони людей бояться, тому що я їх ніколи не чіпала ні одного разу. Мама не боїться, вони бояться. Вони в мене всі друзі. І не могла її відправити як, не ж не забереш дитинчат.